Toolkit M шість A C – це універсальний зарядний пристрій, який працює як зі змінним струмом A C, так і з постійним D C. І тут не буде жартів про A C D C. Потужність сто ват при змінному струмі та триста ват при постійному. Вбудований блок живлення на двісті ват змінного струму, підтримка синхронного і асинхронного режимів заряджання. Тобто можна заряджати декілька акумуляторів водночас, при цьому налаштовувати заряджання послідовно по пріоритетності. Зарядилась одна батарейка і одразу почалась зарядка іншої. Режими розрядки з внутрішнім споживанням і рециркуляцією енергії, автоматичне визначення типу та кількості елементів акумулятора, будь то літій-полімерний акумулятор, літій-залізофосфатний, літій-іонний, нікель-металогідридний або свинцево-кислотний. Можливість оновлення прошивки через П К, ну і в цілому він досить компактний та портативний.